Київської влади, але це не зовсім київської влади, тому що на цих темах завжди сиділи представники Банкової. Тобто метрополітен – це не зовсім відповідальність Кличка, це, це ще й відповідальність Мінтрансу, по-перше. По-друге, ми ж пригадуємо, хто у нас приїжджав на відкриття станцій, які вели в бік Одеської площі, які тепер накрились мідним тазом. Янукович, та на метро Теремки, це ж, це ж під його вибори робилися ці показові дійства, вистави ці. І це було коштом центральної влади робилося. В Києві є два гіпероб'єкти. Це міст Подільсько-Воскресенський, який двадцять років будується, і метрополітен. От, от там просто так всадити будь-яку особу без відмашки від е, Банкової, тобто, е, ну, взагалі Кличко ж він дуже, я б сказав, він дуже, дуже не, він не демонстрував бажання конфліктувати з Банковою. Він весь час, коли на нього влаштовують тиск, він завжди то там поступиться, то там поступиться, аби тільки не, не, не конфліктувати. І врешті-решт, якщо вже зараз Бігус добрався, тобто їм дуже хотілося саме до Кличка добратися. Вони, Кличко їм дуже заважає, бо, по суті, Кличко в Києві залишається найпопулярнішим потенційним міським головою, ну, на майбутні вибори, і ні, ні, його нема на кого замінити. Тобто його треба спробувати обляпати на, за найближчий рік, бо якщо стабілізується ситуація і доведеться йти на, на вибори, то в Києві знову залишається на, ну, великий вплив націонал-демократів, тобто Європейська солідарність разом з Кличком, швидше за все, зараз взагалі витіснить е, слуг наскільки жорстко, що е, ну, доведеться їхнім донорам, а хочу нагадати, що бізнесу від партії регіонів у Києві е, дуже багато. Згадаймо хоча б Лисова, головного забудовника оцього напрямку Васильківського, е, е, ну, по Одеській трасі, то там же Лисов цілий, цілий мікро, мікрорайон, кілька мікрорайонів забудував. Тому, а він же ж був де в нас? В партії регіонів був. Тобто, е, е, ну, якщо пригадати це все, то коштів із накрадених на шахтах у Києві повідмивали дуже багато. Частину взагалі забудовних компаній донецькі постворювали або перекупили потім. Тому забудовники все одно будуть мати вплив на Київ, і Київ завжди буде фінансовим центром країни. Тому їм дуже хочеться тут мати своє представництво. А судячи з усього, вони починають відчувати, що населення так возненавиділо партію регіонів в особі Зеленського, Єрмака, Татарова, що будь-які ну, продукти життєдіяльності партії регіонів у вигляді нових політпроектів навряд чи приживуться в Києві. Всі прекрасно розуміють, що, що швидше за все тут зачепитись буде ні за що. Через що треба обляпати, спробувати обляпати Кличка. Ну, але Кличко повівся цивілізовано, тобто він максимально відкрито оголосив про те, що людина, яка оскандалилась, не може бути керівником в місцевих органах самоврядування, і на тому питання, так би мовити, ну, закільцював. Тобто, якщо хтось захоче роздувати з цього в подальшому, ну, якийсь новий виток сюжету, то мені здається, що це безплідна, безплідні зусилля. Хотілося б, щоб центральна влада так діяла по відношенню до чиновників у в тому ж Міноборони, в Мінтрансі і тому подібне. Скільки там скандалів і скільки там людей, які обляпані з голови до ніг, залишаються на своїх посадах. Я думаю, що, наприклад, по Міноборони, як би не тужилися, але, по-моєму, з Жумаділовим є проблема. І його ніхто не усуває. Арсен Жумаділов, брат якого займається бізнесом у Криму. Тобто він е, колаборант, його брат. Сам Жумаділов їздив під час війни вже окупації на територію Криму, і ніхто, ні, будучи представником української влади, жодне Ф С Б його ніде не затримало. Зараз Жумаділов очолює агентство закупівель при Міноборони, і саме це агентство закупівель провалило тендери на пальне, на, ну, на, на велику кількість всіх необхідних речей. Зараз з військ є тривожні сигнали, бійці самі закуповують пальне за свої кошти, бійці закуповують для себе одяг додатковий, тому що немає постачань і продукти харчування. Справа тут в тому, що він був куратором гуманітарки, і ми прекрасно пригадуємо історію із Запорізькою областю, де було розікрадено гуманітарки, по-моєму, три тисячі тонн. Три тисячі тонн. Нагадаю, що з Маріуполя люди виходили через Запоріжжя, в Запоріжжі їм давали або пачку серветок і пляшку води, і пачку цього печива якогось, галет, і все. А на складах валилося море всякого, всяких продуктів, предметів санітарії і тому подібне.
Люди, люди просто на, на виснаженні йшли, а, а їх транзитом пошвидше відправляли, щоб вони не затримувалися. А продукти всі, які, які поставлялися, вони виплили в супермаркетах в масі своїй. І, і серйозного розслідування по цьому ніхто не провів. До речі, подібна історія була і в Чернігівській області. В Чернігівській області теж там, там десь під тисяча тонн різної гуманітарки десь випарувалося. До речі, в Києві під час одної з інспекцій виявили триста тонн гуманітарки, яка вже рік пролежала. От зараз в Збройних силах почали проводити якийсь такий внутрішній аудит, і раптом в Житомирській області виявили тридцять тисяч турнікетів, нібито якісних, не китайських, а нормальних, якісних. Натомість у війська були поставлені китайські турнікети, які просто тріскали, розривалися. Скільки смертей це е, спричинило? І де розслідування? Усунули керівницю мед, медслужби, жодних слідчих дій, нічого, все тихо, як, як, як це.
Щиро дякую кожному, хто додивився це відео до кінця. Ваша підтримка надзвичайно важлива. Якщо ви хочете зробити внесок у розвиток незалежного контенту, можете залишити донат за посиланням в описі до цього відео. Кожна ваша гривня – це інвестиція в правду і якісну аналітику. Я дякую вам за довіру.